Кіно під кулями. Документальну стрічку «Добровольці Божої чоти» презентували в Кіровограді. Фільм показує будні воїнів, які боронили Донецький аеропорт і село Піски. Автори фільму були безпосередніми свідками подій. Як пройшов показ і кому з глядачів режисер вклонився, знає Дарина Романська.
У холі кінотеатру повно людей. У сусідньому залі концерт відомого панк-рок гурту. Втім, глядачі приходять у кінозал.
Мне интересны все события, которые происходят на востоке Украины, как мы защищаем свою страну. И интересны люди, которые это делают. Я как-то считаю, что долг каждого украинца сейчас быть в курсе и подде- под- любым путем поддерживать тех людей, которые нас защищают.
Слово бере один із авторів фільму Леонід Кантер. Він був свідком усього, що показано у стрічці. Разом із бійцями режисери їли, спали і йшли під кулі. Декого з героїв фільму вже немає серед живих. Їх вшанували хвилиною мовчання.
Дякую.
Монтажем фільму займався Ярослав Попов. Він працює в одному з відомих талант-шоу на всеукраїнському каналі, але цю стрічку називає кращим, що зробив у житті.
Це все якось м, трошки змарніло порівняно з цим матеріалом. Тому що нарешті я долучився до боротьби, до справжньої боротьби, хоча це не війна, але це, ну, це наша відповідь російській пропаганді, але зовсім в іншому вимірі. Це не, не сила брехні чи якогось гавкання, це сила мистецтва, і це продукт довготривалий.
На екрані кадри обстрілів та сутичок, побут бійців, їх діалоги та суперечки. Після фільму глядачі витирають сльози та аплодують стоячи. У залі був і відомий кіровоградський кіборг, герой України із позивним «Редут». Його забрали з передової через поранення у перший день роботи знімальної групи.
Кажуть, що він там до останнього, про нього там неймовірні легенди, як він до останнього вже з пораненою рукою вибігав із гранатомета, стріляв по танку, хлопці лише вставали, встигали подавати йому ті мухи. І як на самий кінець, уже уїжджаючи, з величезними втратами крові, він роздав хлопцям все, що у нього було, і каску, і бронік, і все інше. Тобто, насправді, хлопці сказали, я вам переказую щиро слова, хлопці з правого сектора сказали, що при зустрічі вклоняться вам в ноги. Ось, тому що кращого комбата вони ніколи не бачили. Тому я від них вам вклоняюся.
Порівняно із презентаціями в інших містах, у Кіровограді людей прийшло чи не найменше, говорить режисер, але що приїхав, не жалкує.
Сьогоднішній глядач – це класний глядач. Тобто я побачив сьогодні дуже багато цікавих людей, і навіть ось е, один, одна людина, яка сьогодні була в залі, це Редут, це е, командир, комбат Кіровоградського полку спецназу, він е, вартий того, щоб зробити просто для нього окремий показ. Тому що це такий герой, якби, ну, про якого Україні треба пам'ятати.
Добровольців Божої чоти відправлять на кілька міжнародних фестивалів, зокрема до Канн. Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.